Господи. Я сьогодні плакала, коли передивлялася відео, як наших хлопців зустрічали. Спочатку показали їхніх коти, які сиділи в автобусі на обмін з такими пачками, сиділи недовольні, <laughs> бо знали, що їх там ФСБ чекає на фільтрацію. А наші всі з посмішками, зі сльозами. Боже, я так ревіла сьогодні. Думаю, котики бідні, що ви там натерпілися? Я просто була на передачі ДНК свої на зйомках 2 тижні назад. І саме тема була про Новокаховську катівню, про те, як там утримували і військових, і цивільних, і дітей, що вони з ними виробляли, до яких частин тіла вони клеми ті чіпляли. Це жах просто. Так що кожен день в полоні. Це худенькі, замучені. Це страшна війна. Дуже страшна. І ви знаєте, якщо військові все-таки вони морально готові до того, що може бути полон, може бути смерть, то цивільні люди до цього зовсім не готові. Мені було дуже страшно. Я кожну хвилину, кожну секунду чекала, чи мене вдарять, чи мене вб'ють, чи мене заберуть, чи що зі мною буде наступну хвилину. Оце так от тіліпало, так, коли з пакетом на голові сидиш, нічого не бачиш. Страшно, коли чуєш крики інших людей, а нічого не можеш.